О! Хо-хо!
Я казав, вся велич Австро-Угорської імперії в одній залі.
Вся велич австро-угорського дерева.
Дерево в тому числі.
Пахне мистецтвом.
Дерево стало тенденцією в скульптурі, ти знаєш?
Ні.
Поступово, поступово багато художників ну, знову починає працювати з деревом. Але, пам'ятаєш, я тобі казав про гімназію імені Франца Йосифа?
Безумовно.
Ось це є так звана актова зала, як її називали.
Да.
Звісно, ніяких актів не було в Австро-Угорській імперії. Це була зала, де, скорше всього, були бали, прийняття, урочистості. Ну, урочиста зала. Тут, напевно, оркестр якийсь грав на балкончику. Ну, тому що все, все було дуже так чинно, благородно.
Сергій Родько.
Так, прекрасний Сергій Радько.
Найкраще.
Найкращий. Готуємо зараз його виставку в Я галереї. Напевно, таких тонких художників, які схрещують народну традицію з сучасним мистецтвом, я мало знаю. Ну, він, він геніально це робить. Україна ще дуже сильно повернеться до нього обличчям, тому що я вважаю, що він давно мав би бути класиком.
Що це?
О, це називається «Бродяга». Це так само Олексій Абрамов, тет-а-тет ми бачили.
Бродяга.
Ну, впізнав, впізнаєш образ бродяги?
Да.
Шиманський, ті дві роботи будуть на залізничному вокзалі. Підсадки.
Великі чи підсаджені теж?
Підсаджені, підсаджені. Ні, він, він спеціально робить їх малими.
А розкажи про Шиманського.
Денис Шиманський так само представник молодого покоління, нова львівська скульптура. Він сам родом з Луцька, закінчив Львівську академію і працює в більшості випадків з керамікою. Хоча він любить і камінь, і метал, і так далі. Але кераміка, він, напевно, відчуває певне родство своїм вчителем. Оця робота, наприклад, вже Тарас Левків, автор «Хвилі», автор багатьох експериментальних робіт в кераміці. І от, власне, називається вона «Вікно». І він був його вчителем, і, напевно, все-таки вчитель дуже багато дає якихось акцентів, зокрема, любов до матеріалу. І ось, власне, кераміка нікуди не поділася. І Шиманський зараз, ну, він, він працює як, як, просто ж як шалений якийсь.
Це Малишко чи...
Він... Це Малишко, звісно.
Боже, як це круто.
Це неймовірні речі.
Це, це просто фантастика.